Вітаю на каналі. Днями мені віддали старенький роутер, і я вирішив розширити за рахунок нього своє покриття Wi-Fi мережі. Щоб не з'єднувати основний роутер з цим роутером кабелем, будемо налаштовувати з'єднання по Wi-Fi. Перше, що необхідно зробити, це дізнатися адресу основного роутера. Можемо це зробити командою ipconfig. За замовчуванням адреса більшості дешевих роутерів закінчується на 0.1 або 1.1. Запам'ятовуємо адресу та маску мережі. Тепер підключаємо другий роутер одним кінцем кабелю до ПК, а другим у будь-який порт LAN на роутері. Вводимо адресу другого роутера. Зазвичай адреса, а також ім'я та пароль для входу написані під роутером на наклейці. Я свій роутер скинув до заводських налаштувань, тому тут логін та пароль стандартний адмін-адмін. Тепер потрібно з'єднати обидва роутери в одну мережу. Для цього міняю IP-адресу його. На основному роутері у мене 0.1, а на цьому я поставлю 0.2. Після цього перезавантажуємо роутер та знову заходимо в його налаштування. Далі потрібно просканувати цим роутером доступні Wi-Fi мережі та знайти свою. Обираємо країну та включаємо WDS. Натискаємо пошук. В результаті я бачу свій основний роутер, ім'я мережі Silver. Він налаштований на 11 канал. Запам'ятовуємо це. В основному роутері номер каналу має бути обраний вручну, а не автоматично. Це важливо, тому що після завантаження основного роутера канал може змінитися і нічого працювати не буде. Так що перед усіма цими налаштуваннями зайдіть на основний роутер і жорстко вкажіть канал, щоб не було значення авто. Вибираємо тип ключа WPA, WPA2 та вводимо пароль. Я введу такий самий пароль, як і на основному роутері, і ім'я мережі задам таке ж саме, як і на основному. Зберігаємо і бачимо, що я забув вказати, який канал буде використовуватися. Роутер сам його виставить. Після цього перезавантажуємося і знову заходимо в налаштування роутера. Я відразу пропишу команду ping, щоб бачити, коли цей роутер підключиться до основного і на ньому з'явиться інтернет.
Але перед цим залишилося ще одне налаштування. Потрібно вимкнути DHCP сервер, щоб адреси для всіх пристроїв, які будуть підключатися до Wi-Fi, видавав не цей, а саме основний роутер. Знову перезавантажуємо роутер і чекаємо, коли він завантажиться та з'явиться інтернет. Все, бачимо, що пішли пакети, а це означає, що цей роутер успішно підключився до основного і почав роздавати інтернет. Тепер можемо від'єднати його від комп'ютера і віднести в інший кінець будинку, де є вільна розетка живлення. Окрім кабелю живлення, більше в мене до нього не буде під'єднано ніяких кабелів.